Для чого пригать у виживання, коли і тут, і так нормально? Там що подумають люди. Люди подумають те, що у них в голові. А що у них в голові, ви на це повпливати не можете. Короче, те, що ви відкладаєте на потом, вам оцього. Чого взагалі нам лінь будь-що робити? Це установка організму. Мозок нас береже від стресу. Ми уникаємо усіляких планів, змін і революцій в своєму житті, тому що мозок бачить, що це багато роботи, це треба міняти комфортне положення і, ну, прийдеться пахати. А для чого міняти з комфортного на дискомфортне? Для чого пригать у виживання, коли і тут, і так нормально? Да, значить, дивіться, є страх помилки, того, що ми думаємо, що якщо зробити хєрово, то лучше взагалі не робити. Але по факту досвід показує, що коли ти починаєш як-небудь, то потім є можливість зробити вже краще. Ідеально з першого разу рідко в кого щось виходить, а в основному всі йдуть шляхом саме помилок. Другий момент – це страх оцінки. Ви боїтесь, хто що як оцінить, що там що подумають люди. Люди подумають те, що у них в голові. А що у них в голові, ви на це повпливати не можете. То оцінювати вас будуть тільки люди, яким нехуй що робити. Ті, кому є що робити, вони будуть вас оцінювати, блядь, навіть якщо їм заплатять за те, щоб вони вас оцінили, вони все одно не будуть страдати такою хуйню. Ті, кому нема чим займатися, вони, звісно, будуть там вас оцінювати, писати коментарі, хейтити, там, обговорювати, пліткувати і так далі. Третій момент – це страх відповідальності. От, коли ви досягнете якогось невеличкого успіху, там, може по бізнесу, може по роботі, може вам дадуть нову посаду на роботі, то у вас з'явиться більше відповідальності. Що якщо ви хочете кращого життя, то треба буде брати на себе більшу відповідальність. Але в цьому теж немає нічого страшного, тому що більша відповідальність – це більші можливості. Більші можливості – це по факту ви ширше і краще сприймаєте і пізнаєте цей світ.